Свій вірш я присвячую вам, любі вчителі. Учитель на передовій. Війна шумить, літають містом каби, а ти у класі з крейдою в руці. Вчиш жити, мріяти, любити, не мовчати. Шляхетність сієш в душі молоді. Ти воїн, що без зброї йде в атаку, за розум, правду, волю й майбуття. Твоя наука, мов броня від страху, що світить шлях крізь темряву життя. Шахеди рвуться, дим стоїть над містом. Твої слова, немов незламний мур. Ти вчиш дітей боротись, бути чесним і сієш в серце зерно доброти. Учителю, ти захисник без зброї. Твоя мета – відновлювати світ. Війна скінчиться, та лишиться вогник твоїх уроків в сотнях школярів.